Сьогодні хочу розповісти вам про можливість придбання авто в Канаді зі знижкою в розсрочку новоприбулим українцям. Якщо вам ця тема цікава і ви хочете придбати авто, як нове, так і вживане, то раджу додивитися це відео до кінця. Буде багато цікавого.
Привіт, друзі! Мене звати Ліля, яка Катя вже представила. Працюю в Birchwood Hyundai McPhillips 2420. В п'ятницю і в суботу в нас буде проходити подія Summer Tent Sale. Ця подія буде давати вам можливість отримати знижку на будь-яку машинку, яка знаходиться в наявності, або яка їде до нас уже замовлена, або машинку з пробігом, яка також в наявності в нас на лоті. Тому я думаю, що в результаті цієї машинки буде багато, в результаті, вибачте, цієї події
Буде багато нових власників Hyundai.
Да, буде багато таких значків purchased, якби проданих, <laughs> багато нових власників Hyundai. Дуже-дуже радітиму, якщо серед вас буде, серед нових власників будете і ви. І радо буду вам допомагати ці 2 дні, консультувати, показувати, давати на тест-драйв авто, щоб ви змогли вибрати саме ту машину, яка вам підходить, саме ту машину, про яку ви мріяли.
Скажи, будь ласка, такі, тобто це можна купити у розсрочку чи взяти в лізинг? Розкажи умови. Не всі українці приїхали сюди з коштами, які вони можуть витратити на нову машину вільно.
Зрозуміло, звичайно. Можна взяти в лізинг, можна взяти в кредит. Максимальний термін кредитування 8 років. Якщо ви тут перебуваєте ну, вже чимало, хоча б 3 місяці, але краще півроку, звичайно, і весь цей час працюєте, вже є сенс подаватися на пробацію, пробувати, чи затвердить банк, чи ні. Головне — кредитний score. Він має бути бажано вище, ніж 700. З собою з документів треба мати тільки водійські права. Тому я думаю, можна залишити під відео мій номер телефончика. Будь ласка, беріть appointment, приходьте, радо вас зустріну. П'ятниця, субота на цьому тижні, 10 11 травня.
Це які дати? 10-11 травня.
Так.
І ще в мене таке питання: перший внесок обов'язковий чи не обов'язковий, чи бажано, тобто твої рекомендації з приводу першого внеску і відсоткова ставка плюс-мінус середня.
Відсоткова ставка коливається. У нас фінансування від заводу. Якщо вас на нього апрувнуть, затвердять, то відсоткова ставка буде відрізнятися від моделі. Коли ви приходите на appointment, я вам показую таблицю, бо вона насправді величезна, її розказати в двох словах неможливо. Але від 3,99 до 699. По-моєму, якась така, приблизно такий діапазон.
Угу.
Але ви як приходите на appointment, я відкриваю конкретно ваш автомобільчик, і ми бачимо конкретно по цьому автомобілю відсоткові ставки. Підходять, не підходять, потім вирішите. З приводу першого внеску він може бути 0, zero.
Угу.
А може бути стільки, скільки ви забажаєте.
І скільки може людина, так?
Так. На прийняття рішення це не впливає, це впливає потім на розмір ваших платежів. Тобто, якщо є перший внесок, платежі потім подальші будуть менші.
А можеш так, ну, вже з практики сказати приблизно, які в середні платежі кожні 2 тижні?
Стартують від 170-190. Ну, це із практики, це чисто отак.
Ну і далі потолка нема.
От сьогодні дивилась Venue, 197, по-моєму, якщо не помиляюсь, biweekly з податком.
Угу. Я поняла, це вже з податками.
Так.
Угу.
Тобто достатньо хороші невисокі платежі, можна вже розжитись на машинку.
Угу.
Зрозуміло, що чим більше автомобіль, тим більше платежі, чим дорожчі, чим новітніші. Електромобілі зараз мають хорошу знижку, мінус 9 тисяч. Тобто, що я рекомендую? Рекомендую приходити, питати, я все показую, розказую, і моя мета кожній людині допомогти вибрати автомобіль той, який потрібен. Не втюхати аби що-небудь перше, що попалось, а допомогти вибрати, щоб це була саме та машина, яка в вашому бюджеті, саме та машинка, яка вам підходить і яку ви шукали.
Угу. А чому ми сьогодні вирішили подивитись саме гібрид?
Гібрид, тому що наразі це саме запитуєма машина. Якщо сюди покажеш, Кать, ближче, є EV складова, і машина перезаряджається під час гальмування. Тобто, наприклад, це машинка, яка заправляється на заправці, звичайно, але під час гальмування вона перезаряджається.
Угу.
І тому у вас виникає економія більше, ніж на 40% під час руху.
Ого.
Да, тобто, якщо звичайний Tucson десь у 12 літрів, то гібрид 6,6, 7, десь так, плюс-мінус.
Угу. Ну, це хороша економія, я тобі скажу.
Так.
Да, я вже прям задумуюсь, може, мені якось взяти тут это, поміняти мою машину.
Вирішиш поміняти, приходь до нас на івент.
До речі, помінять можна?
Так, звичайно. Приходите, даєте машину на прорахунок, ми прораховуємо, і потім, залежно від вартості, ви вирішуєте зараз чи пізніше міняємо.
Угу. Я ще раз нагадую, це Ліля. Знаходиться Hyundai, салон Hyundai на McPhillips 2420. Ось така супер акція буде проходити. Знижки від і до. Скількох? Від.
Поки що це секрет.
А це секрет, да.
Так, травень 10 та 11.
Угу.
Тому, якщо ви плануєте придбати машину, краще вже зараз дзвонити мені, бронювати зустрічі, тому що, я думаю, травень 10-11 в мене буде жарко дуже.
Угу. Угу.
Тому, щоб якби ви точно потрапили на зустріч, щоб ви точно змогли вибрати автомобіль, краще телефонуйте вже зараз і бронюйте зарані.
Угу.
От, з приводу знижок, це буде, якби, як так сказати, це буде сюрприз, мабуть, краще так сказати. Менеджери в п'ятницю зранку оголосять нам список всіх знижок.
Угу.
Тобто кожен артикул, я не знаю їх, це секрет.
Знижок. Тобто навіть ви не знаєте зараз ці знижки. Я зрозуміла.
Тому ми не маємо права зараз наперед нікому нічого казати, нам про це ніхто нічого не казав. Це спеціально так зроблено. Тобто в п'ятницю зранку всі продавці отримають перелік знижок на кожен артикул, який є в нас в наявності.
Ага.
Тобто на кожен, як менеджери сказали, абсолютно кожен автомобіль буде мати знижку. Якийсь більше, якусь меншу.
Супер. Супер.
Тому для мене це самої також сюрприз. Чесно.
Ну, тоді вже з нетерпінням будемо чекати, мені вже самі цікаво. <laughs> Да.
Інтрига така, тримаємо інтригу, не знаю, чим це закінчиться, але дуже цікаво. І менеджери сказали, що ніхто без знижки в п'ятницю, суботу салон не покине.
Отак, супер, супер. Я сама обожнюю цей салон. Я розповім якусь історію, як я між манікюром і клієнткою придбала машину. Тут, саме тут я придбала цю машину, але у іншого менеджера тоді ще Ліля не працювала. Я придбала у Кевіна, теж дуже класний менеджер, але раджу вам звертатися в даній ситуації до Лілі, тому що у вас не буде мовного бар'єру. Ліля спілкується вільно і як українською, так і російською мовою. Тобто, якщо вам важко спілкуватися українською, ви можете спокійно
Да, могу полностью на русский переходить, как удобно.
перейти на русский язык, да? То есть ми, конечно, ми за те, щоб спілкуватися солов'їною українською мовою, але якщо вам важко, це не питання, ви можете переходити на російську мову. Я зараз буквально хвилину покажу швиденько цей салон цього суперавто, вже функції, які він має, вам <laughs> зразу на початку показали, а далі вже можна буде... Так, такий люк, боже, на всю кришу.
Да, величезний панорамний люк.
О, супер.
Відкривається перша частина повністю, друга тільки дашок.
Ага.
Салон ми зараз сидимо, Кать, в машині Hyundai Tucson Ultimate Hybrid. Тобто це найвища версія, найвища комплектація.
Угу. Угу.
Відповідно, можна побачити, які тут стильні сидіння.
Шкіряні.
Шкіряні, це лазерет, це кожзам, але високої якості, який зносостійкий і не розтріскується з часом.
Угу.
Хромовані такі вставочки, дуже стильнячі.
Угу.
Самі сидіння мають бокову опору. Тобто на поворотах, коли автомобіль заходить в різкий поворот, сидіння не зісковжуєш і не випадаєш, тому що да, бо чітко в ньому сидиш, дуже комфортно і затишно.
Супер. Не випадеш в сидіння. Так, да, тут все, це все, як я люблю, це багато всяких таких схованок. Це мені прям це все як для цього.
Є охолодження <laughs> Як сидіння, так.
Сидіння? Ага, не тільки підігрів.
І є підігрів сидіння.
Я поняла, слухай.
Трьохрівневий підігрів і трьохрівневе охолодження.
Отак от. Це тобто не тільки нагріть попу, але ще й руль можна нагріти, так?
Да, можна ще руль нагріти, також двозонний клімат-контроль, повна навігація, камери, все як положено.
Угу. Супер.
І повна безпека, тобто зеркала, бічна камера.
Тут теж ще якісь ось кармашки. Це те, що я люблю. Це куча, щоб кармашок було, це прям для мене. Це я таке люблю. Але бачиш, для окулярів немає схованки.
Smart круїз контроль. Тут немає, тут розраховано, що сюди будемо класти.
<laughs> Я поняла. Знайшла що-небудь.
Да.
Що-небудь знайшла. І тут теж подлокотник, да.
Знаєте, як в кожній машині по-своєму.
Да. Ну, я дивлюсь, там багажник теж великий.
Великий, там, да, дуже великий багажник.
Да. Так що добре, Ліля, тоді.
І є таке велике зеркальце з підсвіточкою, як я люблю.
Да, дякую. Отак от. Ага, то есть раз. І ось тут можна.
І ось тут підсвіточка.
Загорілося.
Да.
От, супер.
Тому ось так.
Супер.
Милости просимо вас.
Дякую. Ну, тоді сподіваюся, що ми будемо корисні <laughs> українцям.
Рада чекатиму вас до себе в гості.
До зустрічі.
До зустрічі. Так, машинка завелася.
Ага.
Тепер їдемо. Диви, які файні фари.
Ух ти, йолки. Вона ще й сама їздить.
Да? Бачиш, тільки з ключа.
Ага.
Це наш такий чудовий гібрид.
Оце так да.
Машинка для дорослих.
Прикольно. Ну, да.
Правда круто, подобається?
Так. В машині водія немає. Машина їздить сама. Да.
Це, наприклад, якщо припаркувалася під магазином і піджали з боків, що неможливо не сісти, не встати, знаєш?
Прикольно. Ага. Да, це дуже зручно.
Завести машинку дистанційно, підкотити вперед і сісти спокійно.
Чудово.
Тобто можна відкривати рукою, а можна з ключа.
А можна ключом.
На ключах вже є кнопочка відкриття.
Ну, такий багажник взагалі нормальний, можна їздити.
Багажник дуже здоровий, тут під низом є купа місця.
Путешествие.
І ще додатково є кнопка на багажник. Тобто зручно закривати її.
Ага. Все, нажав і собі він закривається. Особливо, якщо в тебе руки зайняті, або не хочеться, або грязний багажник.
Так, і Тюсон наразі це хід продажів, особливо Тюсон гібрид, дуже сильно розбирають. Але в нас ми багато отримали тюсонів зараз, тому є на складі. Маю надію, до п'ятниці ще матимемо.
<laughs> Все, тоді така красуня.
Приїжджайте.
Я думаю, що да. Це буде дуже круто. Супер.